Зараз в Ужгороді мінус один градус, а вночі було мінус три, а в гірській місцевості мінус десять і до двадцяти сантиметрів снігу. Скажу, що от в п'ятницю, припустимо, було плюс двадцять чотири, всі почали перевдягатися із шуб в шорти, а от така температура призвела до того, що почали знов шорти знімати і вдягати шуби. То природньо, що такі перепади природи так призвели до того, що сакура в Ужгороді просто не розцвіла. Так, її тут немає. Є традиційний фестиваль «Сакура Фест», він проходить якраз цей період. І зазвичай завжди так було, що на початку квітня сакура цвіла, навіть вже відцвітала. Минулого року в цей період вже вона відцвітала. Цього року вона не зацвіла, тож, власне, цвітіння сакур не побачили. Єдине, що поодинокі такі сакури були, так, але це називається, що називається поодинокі. Масового цвітіння не було, але сам фестиваль «Сакура Фест» вирішили не відміняти, адже, як правильно ви сказали, він присвячений зазвичай не лише красі природи, її квітінню, але цього року додалися ще й інші мотиви, і це пов'язано якраз з нашою незламністю. І всі локації фестивалю збирали донати на Збройні Сили України. І в перший же день було зібрано порядка трьохсот тисяч гривень, планувалось п'ятсот тисяч гривень зібрати за час проведення фестивалю. Зібрали більше, на що ці кошти будуть направлені, давайте послухаємо волонтерів.
У Харкові є, є сакури, але не, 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 не так багато. Так. Вот. А здесь я думаю, що це буде просто як
Просто вогонь. У нас свої нема, ми постійно кожного року приїжджаємо на сакуру. Коли свято сакури, ми постійно приїжджаємо.
У нас є замовлення велике від шістдесят третьої окремої бригади, де воюють дуже багато наших закарпатців. Вони вже випробували наші дрони. Наші дрони зарекомендували себе дуже класно, тому в нас величезна черга на них. Це війна дронів, якби там не було, це війна новітніх технологій, і наше завдання бути в авангарді, бути на передовій, скажімо так, цих технологій.
Скажу, що ми почули щойно з вами і людей, які приїхали. Це були харків'яни та жителі Івано-Франківська. Загалом ми тут побачили практично всю Україну. Люди спеціально їхали в Ужгород, аби подивитися цю красу. Але тим не менше скажу, що вони таки подивилися красу, хоча немає цвітіння сакури, але є цвітіння магнолій. Це такі рожеві або білі квіти, які ростуть на деревах. Так, їх було дуже багато, ці локації не гірші, ніж сакури виглядають, тому із захопленням туристи могли ходити, спостерігати, фотографуватися. І одна з локацій знаходиться позаду мене. Єдине, що ми мож-, не можемо близько підійти, бо там якраз почалися ремонтні роботи, техніка гучно працює, тому аби от ми максимально відійшли, аби от вона нам не заважала, але на картинці, на відеоряді, який ви зараз бачите, ви можете побачити безпосередньо, як цвітуть магнолії. Ну і скажу, що ми таки очікуємо цвітіння сакур, судячи по Прогнозам синоптиків, які ми зараз бачимо, десь до кінця тижня стабілізується погода, десь плюс, з наступного тижня буде плюс там вісімнадцять в Ужгороді, і десь до Великодня, напевно, цього року сакури, сакури в Ужгороді таки розцвітуть. Повірте, що є на що подивитися. Одночасно буде цвісти порядка шести з половиною тисяч дерев. Це велика кількість, і Ужгород традиційно зануриться в таку рожеву феєрію і буде на що подивитися.